Тримайся, живий, учениці Святойського ліцею інтелекту Савойко Анастасія. Ти у увагний серед поля, серед відувих звуків, серед холоду, жаху та болю. Живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачить тебе, вороги. Зранку поле оною росою, тільки чуєш, тримайся, живи, глянь на обрії, сонце і світло. Глянь на обрії, майже весна, одне листя. Вимальовує танець життя, біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити нову кохану, щоб додому вернутися звідти, обійняти східні. Щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь з тобою, ти повернешся скоро з війни. мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи. Автор поезії Тримайся, живи, Галина Британ.